О, як це мило. Хаюшки! А сьогодні у нас локшина. Переходимо потихеньку на макарони. А, причому не просто локшина, а локшина з соусом болоньєзе від James Cook. А, вже на огляд попадалися мені їхні страви, в тому числі супчик Фобо був прекрасним і смачним. І от сьогодні вже у нас макарончики. Судячи по складу, тут є м'ясо. Тож давайте приготуємо і подивимося, чи це дійсно буде локшина з соусом болоньєзе, чи якісь там а-ля макарони по-флотськи. До приготування. Традиційно пару слів про упаковку. Так само, як і в інших виробників, James Cook використовує фольгований поліетилен. А, ну і на відміну від о, попередніх виробників, ми бачимо тактичний зелений колір, що, в принципі, як можна сказати, це вже заявка на а, те, що такого плану харчування можна возити на передок нашим бійцям, щоб зайвий раз не відблискувати фольгою в об'єктивах дронів чи чого там, блін, грьобаної русні. Є лінія відриву, яка легко допомагає нам відкрити упаковку, яка, до речі, закрита ще на зіп-лок. Зверніть увагу, що Джеймс Кук до своїх страв кладе от такий поглинач кисню, який дозволяє зберігати їжу сухою та, ну, та корисною довше. В принципі, якщо ви не витягнете цю штуку і запарите прямо з неї, це нічого страшного, ну, принаймні виробник так пише, але бажано цю штуку витягнути перед заливанням кип'ятком. Так, а всередині що ми бачимо? Хо-хо-хо! Якщо ми поглянемо всередину, то вже бачимо, що це у нас дійсно дуже багато локшини. Локшина яєшня, отака вона от. Давайте поглянемо поближче, що ця страва собою представляє. До речі, на запах пахне якимсь хлібом, тістом. Ну, в принципі, макарони це не дивно. Ага. Якщо глянути зблизька, то це от такі от макарончики з, як я бачу, досить пристойною кількістю м'яса, яке потім набухне і буде, напевно, супер-пупер смачним. Підозрюю, що з собою треба було ще взяти плавлений сирок, тому що сир у цій страві, я розумію, не передбачено, але він тут буде не зайвим. Закриваємо і чекаємо десять хвилин, може краще навіть п'ятнадцять.
І так, пройшло десь хвилин п'ятнадцять, дивимося, що тут сталося доброго з нашими макарошками. Ого-го! Так, воно схоже на справжні макарони. Але ще я бачу, що щось я дуже багато налив води. Блін, що я не дочитав інструкцію? Блін, двісті мілілітрів. Ну, от той випадок, коли, е, коли багато. Справа в тому, що, от, як мені здається, якщо ми злиємо зараз весь, е, всю воду, яка тут лишилася, цей весь бульйон, то страва може бути не занадто, ну, не дуже солена, або перчена, або ще щось таке. Так, бульйону вийшло небагато. Ну і ось сама, самі макарошки. Бульйон, до речі, дуже пахне м'ясом. Щось таке середнє між е, е, юшкою, яка лишається після хінкалі, і, і щось незрозуміле. Він такий дуже якийсь, м, наче не солений, не перчений, але там дуже багато якихось спецій таких неприкольних. Тому, ну, може, на любителя, якщо на любителя, то можете цей, цей бульйончик допити, а в принципі його можна просто злити і е, повноцінно використовувати макарончики так, як є. От якось от так. От що ми бачимо? Здоровенну порцію макаронів з м'ясом, о, якимись трав'янистими спеціями. І о, що це таке ще? Морква, цибуля, наче також є. Так, по структурі зразу скажу, що, походу, я перетримав макарони задовго, п'ятнадцять хвилин. А, до речі, в інструкції написано шість-сім, ну, максимум десять. А у мене вийшло от трошки воно якби, ну, перерозпарили, ще може просто води це було багато, не знаю. По запаху є характерний специфічний запах м'яса, який буває в сушках. Його не можна пояснити, це таке щось середнє між запахом телятиною і якимись сухими джерками, якимось таким м'ясом зі спеціями. На смак. На смак мало солі. От мені мало, можливо, якби було б води менше, було б і на сіль нормально. А так солі мало. Спеції якісь відчуваю трави, мені перцю не вистачає. Морква, яка тут є, в принципі, ну, нормально розпарилась, вона не хрустить на зубах, і це також прикольно. От на мене страва вийшла якоюсь, ну, прісною. Занадто виділяється м, якась зелень, чи то хмелі сунелі, чи то петрушка, м, тому що вона якось перебиває за смак взагалі як такого м'яса, що тут є. Я вже намагаюся добре це все перемішати декілька разів, але щось від цього смак все одно не змінюється. Як на мене, тут можна було б дати ще якось більше м'яса, тої самої тушонки кусок, ну, точно солі, точно перцю, можна якось кетчупу дати. Щось такого не вистачає, якоїсь такої саме спеції, кислинки, не знаю.
Отже, коротенький висновок про локшину з соусом болоньєзе від James Cook. В принципі, дана страва заслуговує уваги, тому що макарони це залишаються макаронами. Вони дуже досить ситні, це порція аж чотириста сорок кілокалорій, це досить велика порція. Вони якби, ну, не пересолені, не переперчені, спеціями тут досить нормально. Як на мене, деякі зауваження щодо кількості е, селери і базиліка, які присутні в цій страві, вони, як на мене, трохи перебивають смак м'яса, яке тут, в принципі, є, і ну, хотілося б все-таки відчувати більше м'яса. Селера – це така річ на любителя. Тут написано, що тут є якась томатна паста, але її дуже мало, мені не вистачало цієї кислинки, тому це якби, е, ну, не знаю, плюс чи мінус, напевно, якщо хтось хоче, то якусь кетчупу чи соусу може взяти з собою і додати. В принципі, якщо брати по десятибальній шкалі, то це десь так от шість-сім, вище середнього, я би сказав, але не щось таке класне, щоб прямо аж ого-го, що я був в захваті. Майте на увазі при плануванні своїх походів чи якихось інших речей. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забуваємо донатити нашим захисникам фонд Притули та фонд Повернись Живим. Так само, як і лінк на страву на сайті виробника, ви знайдете під відео. Не забуваємо про лайки, підписки і ті всі речі, які роблять відео популярним на YouTube. Ну, можете пошарити ще другу, який збирається в похід, чи волонтерам, які планують назбирати якихось е, прикольних е, харчів нашим е, військовим. То і таке. Па! Я вже вдома і намагаюся все-таки перевірити, з чим буде пасувати паста болоньєзе. Зараз розігріваю її і спробую приготувати чимось, не знаю, там якогось кетчупу додати, соуса. Так, пробуємо ці макарошки з кетчупом. От, до речі, з кетчупом смак набагато цікавіше. Та отака штука тут не зайва. Ну, кетчуп дає більш кислинку, якийсь взагалі соус такий томатно-помідорний. Коротше, цим макарошкам не вистачає е, кислинки якоїсь томатної і, може, солі. А, і тоді це буде вже десь так тверда семірка. А так, без нічого це шість. Ну, майте на увазі.